Шановні колеги, я в першу чергу хочу зазначити, що всі зміни до Бюджетного кодексу, які запропоновані трьома законопроектами, в першому читанні виключно наша фракція підтримує, тому я виступаю "за". Але в той же час я знаю, що в цьому залі немає жодного депутата, який би не назвав багато разів слово "децентралізація". Ми добре знаємо, що децентралізація – це в першу чергу більше грошей на місцеві бюджети, які вони можуть самі формувати, самі розпоряджатися і, власне, збільшувати свої доходи. То можу зразу сказати, що запропоновані зміни ніякого відношення до децентралізації, збільшення забезпечення фінансами регіонів не мають. Навпаки, все, що зараз ви почули, призводить в державному бюджеті на п'ятнадцятий рік до зменшення власних і закріплених доходів за місцевими бюджетами, зменшує їх право формувати самостійно бюджети. Всі зміни до кодексу, вони вносять лише організаційні впорядкування, що може робити казначейство, що не може, які додаткові повноваження у міністрів і як доводяться показники до місцевих бюджетів. Але прошу звернути вашу увагу, треба рахувати і читати цифри. В бюджеті на чотирнадцятий рік власні і закріплені доходи за місцевими бюджетами складали сто одинадцять і п'ять десятих мільярда. На дві тисячі п'ятнадцятий після прийнятого всього пакету залишається всього сто чотири мільярда. Це означає суттєво менше. Крім того, ми з вами завжди аналізували, для того, щоб децентралізувати, нам треба більше грошей зведеного бюджету віддати на місцевий рівень. Якщо
Дайте, будь ласка, завершити.
Якщо в чотирнадцятому році від всіх грошей зведеного бюджету сорок два відсотки йшли на місцеві бюджети, то в цьому бюджеті всього сорок відсотків. Це означає, що немає децентралізації, не надаються додаткові фінанси, і це означає, що ми з вами не виконуємо реформу бюджетної системи. Є косметичне коригування, його треба зробити, але це не знімає питання докорінного реформування бюджетних стосунків, децентралізації фінансів. Крім того, я хочу, щоб ви знали, що вам будуть розповідати, що на тридцять дев'ять мільярдів збільшено доходи місцевих бюджетів. Воно збільшено на папері. Насправді воно не дойде до місцевих бюджетів, тому що це не закріплені податки. Це Субвенції з державного бюджету. На сьогоднішній день двадцять чотири мільярда недофінансовано по дві тисячі чотирнадцятому року. В наступному році тридцять дев'ять буде недофінансовано, і бюджети місцеві отримають на чотирнадцять мільярдів менше. Я хочу, щоб ви це розуміли. Крім того, законопроектом, одним з представлених, знімаються всі пільги без виключення щодо, щодо користування транспортними засобами.
Юлія Володимирівна, регламент. Мені дуже незручно, але вже майже чотири хвилини.
З інвалідів знімають пільгу по платі за транспорт, з ветеранів, з учасників АТО, з усіх. Дорогі друзі, це копійки. І в той же час чотири і сім мільярда віддають трейдерам, зернотрейдерам, податку на додану вартість, який вони не заплатили. Я хочу вам сказати, що ми ніколи не підтримаємо сімнадцять сімдесят шість зняття пільг на транспортні послуги для інвалідів, ветеранів, чорнобильців, афганців і так далі. І тому ми готові проголосувати в першому читанні, але це не бюджетна реформа і потребує навіть це серйозного доопрацювання. Дякую за увагу.